Вітаю вас на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців з Мелітополя. Півтора місяці назад ми, це я, мама, бабуся, 8 котів та 2 собаки, приїхали на Хмельниччину у наше нове житло за 1500 доларів. Веранда у нашому будинку в аварійному стані, потребує повного перебудівництва. І коли ми почали вирішувати це питання, ми стикнулися з двома великими проблемами. Перше – це дуже велика вартість будівельних матеріалів. І друга проблема – це проблема знайти майстрів. Перша проблема вирішилась тим, що ми знайшли альтернативу сучасним будівельним матеріалам – це черепиця і глина. Друга проблема вирішилась тим, що ми будемо будувати це самотужки, але при цьому були деякі питання, які ми не могли вирішити в силу наших фізичних можливостей і в цілому знань. Перша проблема – це те, як підперти дах, тому що він доволі гарно тримається і ми не плануємо його розбирати, як мінімум зараз, і ми не знали, як це все правильно зробити. І ми молилися про це питання, тому що час спливав, потрібно було вже розпочинати будівництво, а з якої сторони до цього підійти, ми трохи не розуміли. Потім ми познайомилися з паном Володимиром, він є пастором протестантської церкви в 30 кілометрах від нас. І щось розмова зайшла про будівництво, про те, що нам потрібно доволі багато дошок, а ми не знаємо, де їх замовити по гарній вартості. І він згодився допомогти нам в цьому питанні. А ще ми домовилися, що він замінить нам балку на даху. Я не знаю поки що, як це все правильно називається, але сподіваюся, що потім зможу показати вам процес. І ось як тільки налагодилася погода, до нас приїхали дошки, пастор з синами допоміг їх вивантажити і спитав, можливо, в нас є ще якась потреба. І так, у нас була потреба підперти дах, тому що це перша сходинка у нашому будівництві, яку ми ніяк не могли подолати, тому що розуміли, що в нас не вистачає фізичних сил і знань, як це правильно зробити. І Володимир сказав, що це не проблема, що зараз все зробимо. У коментарях я регулярно бачу запитання, чого це нам не допомагають місцеві жителі. І тут в цілому доволі проста відповідь. По-перше, тому що ми живемо в доволі маленькому селі, де багато людей у дуже поважному віці.
По-друге, у кожного є своя родина, свої обов'язки, і людина, по-перше, повинна забезпечити свою родину. І все одно місцеві жителі гарно до нас відносяться і допомагають в міру своїх можливостей. З більшістю побутових питань ми намагаємося справлятися самостійно, але все ж таки інколи бувають проблеми, які ми не можемо вирішити, і тоді ми молимося, і допомога приходить зазвичай з абсолютно неочікуваної сторони. І поки ми тут з вами балакаємо, процес вже йде повним ходом. І зараз, каже Володимир, ми зробимо важіль Архимеда. Звичайно, я про нього чула, але на практиці бачу перший раз. Кому не цікаво, можете перекрутити ось сюди по тайм-коду, але я не хочу вирізати цей момент, тому що, можливо, комусь це стане в нагоді.
2,20 маємо. Ну, що бачиш, це не більше.
Олег, це два точно.
2,10 точно. Бери туди. Бери.
Давай.
Да. Гони.
Понял.
Давай, давай. Давай, чуп, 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 чуп. Давай, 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 давай. Так, попускай, зараз ще підкладемо. Тримай.
Та воно ще йде, воно ще піде.
Ще йде, ну давай зразу.
Чекай, я просто не хочу дуже, бо я бачу стелю.
Давай, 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 воно має підноситися. Все. Так, затягуй, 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 затягуй. Ще давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Все?
Да.
Так, підклав? Тримай доску, щоб не впала, не дало.
Да, воно не
Давай ще разок.
Не, нам туди.
Пускай вниз, вниз, давай, поїхали. Давай. Давай, давай, чуп, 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 давай, давай, давай. Чуп, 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 давай, давай, давай. Давай, давай. Ще чуть.
Ще все, в мене вже вперлось в тебе.
Все?
До твоєї дошки вперлось.
Все нормально.
Да.
Так.
Ні, ні, там ще підтягнув.
Давай, давай, давай. Давай, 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 чуп, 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 чуп. Так, не пускаєш. Пускаєш.
Чуть-чуть.
Так. Що воно відстало все?
Так.
Що, вікна розбираємо.
Ще чуть-чуть. А ну зараз ще підкладаємо під нього ще свою. Тяни догори.
Колодку хочеш?
Да, ще колодку там піде.
А ну, давай сюди.
Давай, тяни. Давай.
Давай.
Ближче, ближче, ближче. Сюди. Ще, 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 ще догори. Ось так, давай.
А ми це все.
Ну ти що?
Що ж це підкласти? Не.
Да-да.
А ну, не підкладеш.
Давай, давай, що, давай, давай, давай.
Трішки, трішки підкладе.
Ще, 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 ще. Не підкладу, да?
Тако, тако хіба.
Ну ще, ще чуть.
Так, ні.
Ні, ще чуть. Давай, давай, та ж не ще туди. Так, давай. Так, все, воно дуже піднялося. Ще, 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 давай, давай, давай.
О, все, пускай.
Є, все, а ну пускай.
А чи воно не буде їхати?
А ну пускай.
Маленько пускай.
Легенько. Ні, щось мені ненадійне воно.
Ну,
Да, воно мені ненадійне.
Мені теж.
що, ще там?
А?
Мені теж ненадійно.
Треба тридцяточки врізати зараз. Десь ножовка, де ти?
Давай, втикай.
Де ножовка? Бачу, де ножовка?
Там не а ти два воно щоб кепці не лишилося. Давай.
Да, давай, світи. Давай, нажимай. Опускай. Підіймай ще, підіймай, підіймай. Отако, все.
Все, хорош.
Все, є. Діло. Та давай ще там так само зробимо.
Давай, давай. Пускай.
Тут пускай. Тут бачу, все вже відстало, а там ще.
Там не та, там просто піднести її треба нормально.
Там той угол і все.
Володя, а не дуже високо підняли, бо там, виходить, вам так от.
Да? Так. А тепер давай. Давай, синочок. Ще нажимай. Давай, давай, ще. Опа, є, все, смотри, а тепер все нормально. Все. Що, давай зараз. Де Володя десь бачу здоров'я возьму. А це тобі, мабуть, буде лайків багато.
То не мені, а вам, скоріш за все. Коли підняли дах, стінка стала хитатися. Це виглядало дуже небезпечно, і Володимир каже, давайте ми тоді виймемо вам і вікна. Коли вийняли вікна, каже, давайте вже завалимо і верхню частину стінки. Коли завалили верхню частину стінки, каже, так може вам вже повністю його <laughs> демонтувати. Ми кажемо, з задоволенням, і ось вийшов у нас такий неочікуваний демонтаж. Поки я знімала, на мене щось найшли філософські думки, і руйнування в цілому це сумно. І якщо уявити будинок живою істотою, то нібито відрізаємо частину. Але з іншого боку, ми бачимо набагато більше, ніж може бачити будинок.
І саме руйнування стане початком чогось нового і приємного. І якщо б будинок не знайшов нових хазяїв і не зазнав ось саме таких руйнувань, то в цілому його доля була б дуже сумна.
Поїхали далі?
Да.
Так. Все, давай, даємо далі.
Давай, давай. Давай.
Так, в мене пішло вже. Давай. Давай, три, чотири, раз. Це кидати?
Так.
Ні, зараз вже тримає.
Да, це вже не так небезпечно. Все, це забрати.
А чого має бути?
А?
Угу.
І тут його треба на вуглі оббити його.
Біля веранди у нас росте суниця, яку ми хотіли пересадити у садочок, але не встигли, тому що все сталося доволі швидко. І тому зараз підкладаємо рами, щоб все ж таки зберегти її і все ж таки пересадити.
Отако зробити, да. Так піде, да. Три, чотири.
Ой, двері падають.
А ну попробуй, не? Це не розтягни. Все, три, чотири, давай. Раз. О, пішло.
Двері на ніч закриєте. Ніхто не зайшов. Не забудьте.
Да, ми б все ламали, ламали.
Тим часом головні експерти прийняли роботу, а ще вони вам дякують за перегляд. І пам'ятайте, все буде, слава Богу!